У пошуках іншого боку реальності людина завжди надавала звичайним речам надзвичайного сенсу. Шматок скла, вкритий амальгамою, це межа між реальністю та потойбічним світом. Саме у задзеркаллі людина шукає відповіді на свої питання, довіряє йому свої таємниці та боїться його. І не дарма. Два сторіччя тому заможній купець повернувся додому та викрив свою дружину у зраді. У відчаї він схопив її, притягнув до великого фамільного дзеркала та вбив. А потім покінчив із собою. Через деякий час будинок продали. Та відтоді усі жінки, які заселяли будинок, помирали при різних обставинах. Здається, ніби дзеркало записало сценарій кривавої розправи та знову і знову програвало цю ситуацію вже з іншими людьми. Є думка, що дзеркала не просто пам'ятають інформацію про події, вони залишають на амальгамі усі емоції людей, які бачать щодня. Екстрасенси здатні у дзеркалі бачити події, які відбувалися у минулому. Дзеркало зберігає усі погляди, які відображалися у ньому. Тож за усіх часів саме воно було першим помічником відьом.
Действительно, вблизи зеркал нельзя высказывать никакие отрицательные мысли по поводу хозяина.
Достатньо було лише подивитися недобрим поглядом у дзеркало свого ворога, щоб навести на нього порчу. Людина підходить до дзеркала, і їй здається, що вона бачить своє відображення, але у той самий час на неї дивиться той самий чорний погляд. Іван Грозний довіряв робити дзеркала тільки сліпим майстрам. Зняти прокляття допомагала свята вода та свічки. Вони діють на дзеркало як антивірус на комп'ютер, очищують його від шкідливої інформації. Але іноді ніякі свічки та закляття не допоможуть позбутися чорної енергії. Чому, коли людина помирає, у домі завішують усі дзеркала? Душа небіжчика у пошуках виходу у потойбічний світ може сплутати шляхи та замість раю назавжди потрапити у полон задзеркалля.
Такие зеркала нужно разбить, осколки тщательно и внимательно собрать и собрать в мешок и вынести как можно подальше.
Коли дзеркал ще не було, люди дивились у відполірований обсидіан або лист металу та навіть у воду. Сьогодні виготовлення дзеркала – це буденна справа, та й у його виробництві є багато нюансів. Скло, з якого виготовляють дзеркала, має бути рівним, а покриття однорідним. Кожен дефект на дзеркалі може мати неочікуваний, містичний ефект.
Викривлення відображення можуть назавжди залишити слід на долі людини. Недарма розглядати себе у кривих дзеркалах завжди було поганою прикметою. Та чому звичайне посріблене скло має такий вплив на людину? Дітей до року не підносять до дзеркала, щоб малеча не злякалася того, кого може побачити в ньому. Жінкам під час вагітності за усі часи заборонено було дивитися на себе. Церква забороняла дзеркала, бо думала, що сам диявол мешкає в них. Вважається, що жінки старішують раніше, тому що частіше дивляться у дзеркало. Щоб перевірити відношення до тебе людини, потрібно лише підвести його разом із собою до дзеркала. На мить на відображенні з'являться справжні почуття. Та як відбувається обмін енергією між людиною та її відображенням?
Когда человек болеет, его аура, естественно, имеет нецелостное выражение, если можно так сказать, она нарушена. И когда он смотрит в зеркало, то, естественно, зеркало имеет способность фиксировать поле, фиксировать невидимое излучение. И это может после отражаться на жизни человека.
Сьогодні люди менш вірять у прикмети, та на зміну їм прийшов феншуй. Розмістити дзеркало напроти входу – назавжди позбутися щастя, вдачі та кохання. Усе, що буде входити у дім, буде відображатися та залишати оселю.
В спальне зеркало можно иметь только небольшое, и желательно его располагать так, чтобы не видно было спящих, ну, кровать и спящих в кровати. Почему? Потому что это влечет за собой супружеские измены.
Парапсихологи впевнені, тримати у домі тріснуте дзеркало – це усе одно, що жити на тектонічному розломі. Енергія, яка випромінюється із тріснутого скла, хаотично циркулює по оселі, порушуючи звичайну атмосферу. Звідти хвороби, депресії та неприємності.
Але частіше за усе у дзеркалі шукали долю. Саме там, за склом, у розумінні усіх дівчат і мешкають наречені. Побачити там свого хоча б на мить, заради цього дівчина здатна перебороти усі свої потаємні страхи.
Вчені переконані, збирати інформацію чакрами – це доля обраних. Звичайні ж люди все сприймають очима. У центрі сітчатки ока людини є так звана жовта пляма, де на великій швидкості рухаються колбочки. Людина в медитації, а саме в такому стані і відбуваються всі ворожіння, здатна розгледіти невидимі образи. Впізнати себе у люстрі може тільки свідома людина. Ані тварина, ані божевільні не ототожнюють себе із відображенням. На них не діють прокляття задзеркалля. Тож кожен із нас бачить у дзеркалі те, чим він є насправді.